Канікули не для всіх. В одній із шкіл Хмельницького діти виходитимуть на весняний відпочинок від уроків за чергою. Спершу молодші, згодом старшокласники. Директор пояснює, організовують все задля того, аби попри змішану форму навчання створити максимальну присутність дітей у школі.
Для учнів п'ятих, шостих, сьомих, восьмих класів ми організовуємо канікули з двадцять сьомого березня по друге квітня, а для учнів дев'ятих, десятих, одинадцятих класів ми організовуємо з третього квітня по дев'яте квітня.
Нетрадиційна форма канікул ніяк не вплине на учнів, адже відпочиватимуть вони протягом того самого періоду, що й завжди. Робота педагогів теж залишиться без змін.
Вони в будь-якому випадку будуть і один, і другий тиждень на роботі. Єдине, що хто працює в класах менших і більших, у них просто буде менше уроків в цей час, тому що діти будуть на канікулах.
До початку ж повномасштабного вторгнення на відпочинок від школи діти йшли в останній тиждень березня.
Вся галузь йшла однаково на весняні канікули, це і стосується і осінніх, і зимових.
Тепер же ситуація інша. Проте позмінний графік канікул обрали лише дев'ять із півсотні комунальних закладів освіти.
Це залежить від кількості дітей в закладі, тобто від мережі, від мережі, від наповнення і можливості прийняти дітей в укриття, тому що деякі заклади у нас працюють в змішаному форматі. Відповідно, від цього всього залежить і час початку канікул.
Ще одна школа взагалі відмовилася як від осінніх, так і від весняних канікул. Їх об'єднали в один період відпочинку взимку, тривалістю у місяць. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».